Що ти, хазяєчка? Оп.
Слава Україні!
Хе-хе. Героям слава! Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! З вами Сергій Шелудько і Надійка Сергійова, Леся Петрівна, привітос. Погнала наш директор. От. Так що Надія Анатоліївна і Надія Сергіївна сьогодні відпочивають, лежать на гамаках, позакидали ноги і відпочивають. Правильно? Так що, донь, що ти робиш?
Закриваю помідори в олії.
Це тобто у вас з бабусею новий рецепт.
Новий рецепт, так. Нам дала його бабушкина подружка з садового Вишневого.
Вишнево. Вишнево.
І бабушка сказала, будемо пробувати щось закривати. Я вам зараз можу розказати рецепт. Хто ще не закривав, хто закривав, можете спробувати. Ми також пробуємо перший раз, але нам сказали, що це дуже-дуже смачно. На дно баночки ми кладемо петрушечку, чесничок, цибулечку, подольки, перець горошком, лаврушку і перець болгарський трошки. Так, сам рецепт. На одну літрову баночку, таку як у мене, ми беремо 1 літр води, 1 столову ложку.
Обожди, хіба там літр води? Це може на літр води?
Літр води.
А на літр води це такий маринад.
Так.
Тож на літр, не на літрову баночку.
На літр води. На літр води.
Так.
1 столову ложку солі з горкою, 4 столові ложки цукру, 50 мл оцету. І простерилізувати, і хто там як.
Це виходить такий розсол, і тоді його заливати у баночку.
Так, заливати. Так. Ну там ви вже розчитуєте, якщо у вас там 4-літровий каструлі, ви просто робите більшу порцію. Ну, свій рецепт, да.
Хазяйка, хазяйка. Так що, друзі, такий маринад. Надюха сказала вам такий рецепт. Ну, ми не є там пізнавальним каналом, ми більш такий мотивуючий канал, який показує, що ми робимо і як ми робимо. Тобто у нас усе своє. Що ви, Леся Петрівна? У нас все своє, помідори свої, перець свій, петрушка своя, часник свій, тобто все своє, тільки банки куплені.
Чесно,
Так що вчора, друзі, ми що робили? Співали, проводили прямий попрошайничали.
да. Попрошайничали.
І
Провели прямий ефір. Тому дякую всім за підтримку, хто підтримує, як я співаю, і всім-всім-всім дуже-дуже дякую. Вітаю всіх, хто виграли в нас лоти, призи.
Ну і перший лот у нас виграла наша супермама Алла.
Мама Алла.
І що вона зробила?
Вона залишила на наступний стрім для наступного розіграшу. Тому, хто хоче виграти ще газонокосарку, кому вона дуже сподобалась і дуже потрібна, заходьте на наступний прямий ефір і донатьте.
Да, так що, друзі, Під контролем Надії Анатоліївни, Надюшка Сергійова молодша, працює. Ну, мені приємно, коли мої діти займаються такою справою. Це для мене дуже-дуже важливо. І мені, як батьку, дуже приємно, тому що я знаю, що мені бабуся передавала все те, що вона знала. І от Надія Анатоліївна, от якось воно так нечайно, Надійка наче була маленька-маленька дівчинка, а зараз от така хазяйка, і бувають там моменти, вона каже, да, Надія, ну вона, да, привіт, бабуся каже.
Недаром назвали Надією. Привіт усім.
Вона не тільки Надія, як там кажуть, це Надія наша, вона прославляє нашу Україну українськими піснями. Тобто це є дуже важливо. Ну, вона ще не розуміє насправді, яку вона велику роботу робить. Як для мене, як для батька, я просто пишаюся тим, чим займається моя родина. От, і мої дівчата, і син, і Надія Анатоліївна, і Леся Петрівна. Тобто, в першу чергу, ми мотивуємо людей, щоб також працювали і займалися домашнім господарством. От сьогодні ми там, кожен займається своєю справою, да, мене там смикають, приходиться там, пішов в сарай, то хтось приїхав, сьогодні два рази вже приїжджали по поросят, але це відноситься до домашнього господарства і до нашого заробітку, тому що наша родина живе за рахунок домашнього господарства. Понятно, помідори ми не продаємо, але я думаю, що похолодає і да, ми по-любому розіграємо.
Ми можемо їх розіграти. А нам бабуся там обіцяла, що із.
Кетчуп зроби, да?
Ні-ні, кетчуп ні. Розіграти свою желейку, яку вона там зробила.
А, желейки, точно. Ага.
Та ще зробимо.
Ну, розіграємо.
Да. Ну, та одна є вже. Да. Ну ми це буде пізніше.
Да, хай як вже похолодає. Так що Надюхін працює. А це, кстати, баночки, які мені тоді привіз підписник мій із Мерефи.
Доця не на.
От.
А,
Так що от така у нас ситуація. Так що, можливо, когось зацікавить. От помідорчики у нас такі не дуже великі, домашні, вони якраз класнючі.
подожди, раз. Так їх і надо таке.
От. У нас, кстати, є тут недалеко село Василинівка.
Леся, ну, наверное, роби на помідор.
Я не знаю, як того фермера звати, але йому велика подяка. Він <clears throat> нашим дівчатам, які займаються там Янголом Березані, і огірки, і помідори, він дає можливість поїхати, навибирати, і там люди також приїжджають, хто сам збирає, тому дешевше, можна придбати.
Та тебе.
Тобто село Василинівка, це як їхати по Київ-Харків на Київ, і є направо на Баришівку поворот, а то наліво, там на Устимову греблю, і далі буде село Василинівка, тільки в'їжджаєте з лівої сторони, там овочі, можна придбати все, що хочете.
Ну, маленький, маленький.
Так що так, Надійка зараз понакладали, поперемивали, на дно кинули цибульку, лаврушку, перчик горошком, лаврушечка, і будуть, і болгарський перець, і будуть робити такий маринад, і будуть потім стерилізувати.
І болгарський перець. І петрушечка.
Так що так. Так що працюйте, не опускайте руки, їжте зимою смаколики.
От такі у Надюхи є помідори, це на салат вечором зробимо.
Це м'ясисті вони.
А ті зелені, я думав, вони не спілі.
Ні, ні, це такі спілі, це сорт такий.
Сорт такий добренні, добренні помідори.
Да, дуже.
Так що, в принципі, як там кажуть, без ГМО, вирощений на свинячому гівні. Бо свинячого говна не туди і не сюди. Скажи, мамо, як не було гною, то й на городі ні хрена не росло.
Так і нічого й не родило.
А зараз, як не круті, то каже, що ти понакидав, ми садимо в один гній, було таке, що позапрошлому году. О, в цьому.
То було таке, що самий гній, а огірків було всього повно.
Да, так що і на сьогодні.
І морква в нас є, не, да, гній є гній.
Так що треба тримати домашнє господарство, щоб мати якусь продукцію, то треба кидати туди какашки, бо не буде какашки.
Так само й ожину, я ж підкормлювала цим. Підкидала на зиму, бачите, скільки ожини в мене.
Да, і вона ще родить, родить, родить і родить. Так що, дівчата, в процесі, я пішов передіватися, митися і буду займатися далі вже задачами, які в мене поставлені на сьогоднішній день для підтримки наших захисників.
Мабуть, що, Тонька, треба щось.
Так що дякуємо кожному захиснику за те, що в нас виросли помідори.
І всім доброго, мирного неба.
Да.
І саме головне.
Да. Так що працюємо далі.
А тобі, сестра, всім привіт.
О, сестрі, бля.
І привіт, скрибиші, і зятю. А то каже, що я не передаю.
О. О.
І подружці в Чернігов, якщо дивиться, Віра, це моя лепша подружка, колись ми з нею
О.
на портфелях катались. Вона згадує, а я й не помню. І на ферму ходили, порали і корів, і всього.
Отож, бачите.
<laughs> З нею завжди. Вона спомина.
Але ж дякуючи Ютубу, вона колись і написала мені у Ютубі, що...
Да. Ходили все з нею.
Та вона сама з Скрибишанська, просто живе в Чернігові.
Да, моя через дорогу подружка живе в Чернігові.
<laughs> І баба молодець.
Да. Так що, да, вона мені другий раз ми дзвонимося з нею.
Каже, чуєш, каже, не хочу зніматися. Да, тут бабушку вже понесло. Все нормально, все правильно. Так що тьоті Стасі, дяді Міті в Скрибиші привітос. І тьоть...
Усім привіт скрибишанам, кого знаю. І вони мене, та всі знають.
Все нормально.
Вони всі питають, Стася, де Надя? А де? А то ж таки я її бачила, там зять показує. То її зять, вона каже, да.
Зять нехер взять, а?
Да, та чого?
Да, каже. <laughs> Чого, каже, то все нормально, да?
Да.
Зять виправився. 15 років, 16 пішов, як пішов на поправку. А то трохи був дурний. Ну, Надюха батька дурного не знає. Так що, друзі, працюйте, вирощуйте, не опускайте руки, тому що все-таки, коли ми працюємо, ми забезпечуємо і свої родини, і таким чином маємо можливість підтримати наших хлопців і дівчат.
Да, і когось угостить.
Так, да, ну, ми цим боліємо завжди. <laughs> Так що тим людям, які там буває, там пишуть, ой, да ти хоч би кусок сала комусь дав.
Да.
Ну, багато чого не видно, те, що робиться в родині Шелудьки. У нас трошки інші цінності життя. Тому що все буде добре, все буде Україна.
Доця, на болото жовті ріж.
Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Пока-пока.
Слава Україні!
Героям слава!